Петро Дмитрович, шановний колектив районної ради, мені приємно, що я так доля дала, що я дочекався цього дня, щоб у офіційній обстановці, Петро Дмитрович, привітати вас з прекрасним ювілеєм. Життя ваше прожито і віддано тому, до чого ми завжди стремилися, до здорового способу життя. Ви, якщо чесно кажучи, поклали не один свій сідий волос, ту нервову клітину для того, щоб спорт в районі був на належному рівні. І Петро Дмитрович, в цьому запорука є. І ми серед спартакіади державних службовців друге місце. Нас обдурили трошки, ну я не хотів піднімати, бо там недалеко від спорту трохи посіли друге місце. Це вже плюс. Це з вас тому і заслуга також є. І я знайшов вихід зараз і по стадіону. Стадіон буде і буде саме супер, побачите. І є вихід і нормальне фінансування буде.
Я прошу ще.
Так, щоб ви побачите за своє життя, що ви будете тішитися тим. Ви повинні бути. Оце я кажу, що є вихід. І ми можемо це зробити. Всі спільна районна рада, адміністрація і тут всі присутні. Що в дальнішому хочу побажати? У вас є прекрасна дружина, гарні діти, внуки, живі для них і так само для нас. Завітайте до нас, приходіть з добрими новинами, що у вас все нормально, що ви хочете, і ми завжди будемо прислухатися до ваших нормальних тих аксакаловських
Дякую.
Пропозиції.
пропозицій, які у вас є, і тих порад. Гараздів, здоров'я, наснаги і Божої благодаті вам.
Щиро дякую. Щиро дякую. Щиро дякую.
Петро Дмитрович, в свою чергу, знаєте, хочу покаятися, бо перед вами і перед усіма, бо маю такий гріх, що мені прийшлося підписати розпорядження про те, щоб звільнити вас з роботи. Ну, це було по вашій заяві, звичайно, але ну, така ситуація була. Петро Дмитрович, це в порядку шутки, зрозуміло, а Михайло Іванович сказав, звичайно, що все не скажеш, бо дуже багато років віддали дійсно спорту, віддали щиро. І я думаю, що жодної людини в районі нема, хто займався спортом і якийсь мав, ну, не міг би сказати, подякувати вам за вашу роботу. З днем народження, здоров'я, добра і многое літо.
Дякую. Щиро дякую.
І прийміть від нас спільну вітальну адресу і маленький маленький додаток.
Конвертована валюта.
Конвертовано.
У євро, у євро.
Здоров'я. Дідушка, триматися і не падати духом. Знаєте, що ви з нами.
Михайло Іванович, я щиро дякую, що я дочекався того з маленького вас, коли ви у Іспасі бігали футбол ганяли.
Футбол, так.
І тепер
Я це дуже добре пам'ятаю, Петро Дмитрович.
Ні року, які козаки повиростали.
шановні друзі,
Ну.
Я хочу вам подякувати від себе, від своєї і сім'ї, тому що сім'я відчуває вас, колектив, який ви підтримуєте мене, підтримуєте мене духовно, підтримували мене морально, підтримували мене і фінансово. Все було. І я вам щиро дякую. Я хочу вам усім побажати, щоб ви були всі здорові, щоб у вас залишилося сім'ї здорові, щоб ніхто не гинув сьогодні, як у нас є і діти, у нас є внуки. І щирого вам від себе, я щиро вам дякую. Велике, велике щире дякую. І хай Бог вам допоможе у всьому. Я вам то бажаю, що сам собі і своїй родині. Щиро вам дякую, що ви не забули дідуся.
Ні, ну ви знаєте, ви є в експертній раді, так?
Так, ну я...
Так що вас не переживайте, вас будуть кивати. По-нашому, по-простому, я не кажу.
Ми
Я не буду так все.
коли радилися, які пропозиції надати, то я висловив таку думку, що спорт – це велика частина, велика грань життя в районі. І тому кращої кандидатури, хто може представляти спорт в експертній раді, як Петро Дмитрович, нема, тому ця пропозиція і виникла.
Згідний повністю. Це Микола Іванович
І
І щиро я вам всім дякую.
рекомендував.
Михайло Іванович, там у дівчат усе я заніс, там я вас може ви якось символічно.
Я виїжджаю вже в район, я дякую, не переймаємося.
Тоді ви якось в обід, я вас чого хочу просити. Я не можу з вами далі випити по 50 грам, тому що в мене є обов'язки, в мене ще є, які люди працювали на стадіоні, ті алкашники, як казав наші, я теж їх хочу привітати з Ульком і так далі. І ще десь маю піти до своїх ветеранів. Тому я не можу з вами залишитися, щоб я був присутній.
Не переймайтеся, Петро Дмитрович, все буде добре.
Я все там залишив і ще раз вам дякую. Низький вам уклін.
Ми завжди раді бачити вас.
Вам. І вам. Да. І просто
Здоров'я вас і заходьте.
Заходьте.
Дякую, дякую.
частіше.
Двері можете відкривати ногами, але руками треба покинути.